Є так само п'ятдесят на п'ятдесят. Дехто каже, що з собою пляшечку води обов'язково носити, а дехто каже категорично, до бігу і після бігу не можна витримати.
Так.
Чому саме пити чи не пити?
Е, є дві е, такі пропозиції. Перша, можна пити до, під час і після.
Ага. <laughs>
Вода, вода, ковтко.
Ковтком, залпом, багато, стакан, горня.
Ні, скільки в тебе піде, ні, ні, скільки йде, стільки п'єш.
Ага.
Що саме цікаве, з собою треба мати дві речі. Перше, це вода, обов'язково, пляшка води треба мати.
Так. Угу.
Ще якби чуть-чуть підсолена, було би ще непогано. Два банана і яблучко.
А, ну.
Знаєте чого? Ти бігаєш, якщо тобі треба на швидкість, з'їдаєш енергію, енергія, а вуглеводи – це енергія, глюкоза і фруктоза.
Вуглевод, енергія.
І ти коли з'їв, зразу появляється енергія, і ти швидше бігаєш. І от вона під час бігу це якраз...
Не батончик <laughs> шоколадний, а банан.
<laughs> Це токсини!
Ну, бо я вже бачила.
А оце...
Я бачила цей запас.
А...
Вода, кока-кола і бананчики на стадіоні.
Та, та ні, ну ви що, яка Кока-Кола?
Тож <laughs> я є, є, то не жарт.
От якраз вода із медом, а вода з медом ще краще.
О, ну звісно.
От коли ти ложка меду на склянку води, а це якраз глюкоза, фруктоза, це чиста енергія.
Ну так.
І організм каже, дай мені енергію, бо я час якраз витрачаю цю енергію.
Так, так.
Супер іде. І дивіться, що відбувається. Що, що коли ти п'єш воду, нирки, нирки, нир...
Вода, так.
для чого п'ється вода? Для очистки організму від токсинів. В цей момент, коли йде, ти запустив цей весь механізм і ти бігаєш систематично, то у тебе йде чистка організму. То ясно, що в цей момент навіть проситься організм, дай трошки води.
Ну, ну.
Добав туди, по-перше, закисляється кров і молочна кислота легше нейтралізується. По-друге, вода нейтралізує. Але що саме цікаве, я хочу вас зараз ще здивувати.
Угу.
Виявляється, що коли ти багато бігаєш, і ти потієш, і з потом виходять мінерали.
Угу.
Ті, які потрібні людському.
Потрібні організму. Ага.
А я хочу вас обрадити.
Ну.
Організм такий розумний, що він добро нічого не віддає. Токсини все віддає.
Ага.
Токсини віддає, а добро тримає.
Ага. Ага.
І це є брехня, що виходять всі мінерали.
Отак.
Так що пийте на здоров'я, їжте на здоров'я, по чуть-чуть, і під час бігу не хочете.
Так. Їсти як? От їсти як до чи після? Ще це на, на, розкажіть, бо то, то так само, чи наче бігати, чи можна там втратити свідомість, як наче бігати?
Е, хочу сказати, хочу сказати, той, хто починає бігати, не рекомендую, щоб вони їли традиційну їжу. Тобто м'ясну, молочку, менше, бо тому що вона дає навантаження і закисляється кров, і тобі важко бігати, молочна кислота, і в тебе все болить.
Є, зрозуміло. Ну, ми почули, овочі, фрукти, каші основне таке, так?
А, да, тільки, ні, овочі і фрукти.
Навіть не тільки овочі і фрукти.
Я вам хочу, якщо ви хочете здоровий біг, хочете, щоб менше болі було, переходите на таку дієту, фрукти, овочі і вода, мед. Супер.
Угу.
І вам, ви побачите, як вам полегчає. Що я хотів сказати, я так і не договорив, що з часом тобі, з часом стається менше хочеться їсти.
Ну. Ну, ви казали це.
Стоп, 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 стоп.
Та, чого?
Знаєте, що менше хочеться їсти?
Ну от ти біжиш, вроді ти витрачаєш енергію, а чого менше хочеться їсти? А ти береш з повітря енергію. А ти під час руху енергія тобі додається.
Угу.
Ти вже з простору береш цю енергію. А коли береться ще з простору енергія, плюс е, кисень, краще йде обмін, менше енергії треба на виведення токсинів, які в тебе вже їх нема. Вже не треба. І тобі хватає їх. І менше тоді їсти хочеться.
Ну, це для нас жінок святе взагалі біг, я так розумію.
Слухайте, я рекомендую потихеньку, для свого здоров'ячка.
Дівчата, схуднення тут сто відсотків, так?
От нехай з вас беруть приклад, як ви оце стали, так прелесно. Я...
Ну, я така була, ви тоді теж казали, що я гарна була, тепер я, то, то, певно, тоді не, не дуже така гарна.
Ні.
Ми зараз з вами договоримося.
Ні, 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 ні.
Я зрозуміла, дякую, так, та я.
Е, ні, ну ви самі скажіть.
Ну так, так.
Е, ви завжди...
Почала пробувати бігати, ходити.
Стоп! Дівчата завжди красиві.
І... Так, так.
Завжди. Але є такий момент, коли хочеться бути трошки краще.
Ну, так, звісно. Не стільки кращою, здоровішою, я б навіть сказала, а потім буде краса.
От і все. О! О! Значить, коли є здоров'я, появляється краса.
Так, краса з'являється.